Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Єврокомісія урізала транш для України через невиконання реформи. Представник Є С Жан-Ерік Мерсьє заявив, що Україна виконала лише тринадцять з шістнадцяти обов'язкових реформ. Через це четвертий транш фіндопомоги скоротять з чотирьох з половиною до трьох мільярдів євро. Невиконаними залишається реформа децентралізації, зміни до закону про АРМА, процедура добору суддів до ВАКС. Єврокомісія вже рекомендувала Раді Є С ухвалити виплату у зменшеному розмірі, у тому числі. У той час Владислав Смирнов пише: Республіка під прицілом, обшуки як інструмент придушення, що сталося двадцять першого липня двадцять п'ятого року. Чорна дата для української державності. Служба безпеки України провела масову операцію проти Національного антикорупційного бюро. Обшуки в п'ятнадцяти детективів паралельно САП під виглядом перевірки режиму секретності. Все без санкцій суду, все в стилі пізньої Ес Де Пе У О і Януковича. Раптом швидко одночасно. Офіційна версія – кріт з Еф Ес Бе в НАБУ, зрада, агентура ворога. Неофіційна значно ближче до істини. НАБУ впритул підійшло до теми оборонних закупівель дронів, де засекречені мільярди розподілялись між фірмами, пов'язаними з оточенням Зеленського, Єрмака і Арахамії. Детективи зібрали достатньо матеріалів для підозр, і в цей момент ес бе у вдирається до них. Це не про розвідку, це про політичну зачистку, цілеспрямовану і узгоджену. І тут неважливо, була агентура чи ні, реальним ворогом виявились не російські шпигуни, а українські слідчі, які наблизились до недоторканих. Дрони як причина. Хто ховається за секретними контрактами? Ринок українських дронів за два роки виріс з нуля до десятків мільярдів гривень, але це не ренесанс О Пе Ка, це ренесанс схем. Основні замовлення отримують структури з роздутими кошторисами, фіктивною потужністю, а іноді з відсутністю будь-яких результатів. Це не армія дронів, це армія друзів. За даними «Української правди», НАБУ готувала підозру Миколі Міндічу, бізнес-партнеру Зеленського, тіньовому розпоряднику оборонних потоків, але таку справу ніхто не пробачає. Виробники дронів дальнобоїв, у які вливаються мільярди, не мають успішної статистики на фронті. При цьому не фінансується виробництво ракет, засобів РЕБ, аналогів «Шахед». Це вже не про ефективність, це про системний саботаж пріоритетів війни. Коли гроші витрачаються не туди, де потрібно, а туди, де освоїти легше. НАБУ за неофіційними джерелами відкрили щонайменше п'ять справ, які пов'язують оборонні закупівлі з компаніями підконтрольними довіреним особам від Арахамії до Татарова. Справи були на фінальній фазі. І саме тому обшуки, бо в цій системі корупціонер недоторканий, а детектив – загроза державності. ес бе у як каральна гвардія Банкової. Служба безпеки України більше не виконує функцію державного арбітра. Вона перетворилась на приватну силову службу правлячого режиму, завдання якої – захист своїх від правди. Ім'я цьому явищу – гібридний авторитаризм. Коли ес бе у з'являється в САП у момент відрядження керівництва, це не перевірка, це рейдерство. Коли вона вилучає документи з грифом «таємно» щодо діючих розслідувань, це підрив правосуддя. А коли вона робить це одночасно в кількох містах, це політична операція з усунення незалежних слідчих. Насправді ес бе у мала би захищати НАБУ від зовнішнього втручання, але тепер саме це втручання реалізує, бо ворог для Банкової не агент еф ес бе, а правда про корупцію в обороні.
Ерозія інституцій, фінал реформи чи початок диктатури. Незалежні антикорупційні органи були єдиним результатом після майданного перезавантаження держави. НАБУ і САП і інститути з автономією, спроможністю і довірою. Їх створювали не під одного президента, не під одну політичну моду, а тепер Банкова вирішила знести їх до фундаменту. Після липня двадцять п'ятого року можна сміливо казати, інституційний баланс в Україні зламано. Є президент, є силові відомства, є медіа, є потоки. Але немає нікого, хто може зупинити корупцію на рівні топів. Всі решта або під тиском, або на гачку, або під ковдрою страху. Ми повертаємось у систему, де незалежність – це лояльність, а державність – це покірність вертикалі. А що робить Захід, поки посли джі сім висловлюють стурбованість? Банкова штурмує НАБУ. Поки європейські чиновники роздають ритуальні фрази про прогрес реформ, ес бе у читає оперативні справи, які не мають бачити сторонні, а Зеленський тим часом просить гроші на оборонку, маючи на увазі фірми своїх друзів. Чи розуміють це в Брюсселі, чи бачать це в Вашингтоні, а головне, чи хочуть бачити. Бо реальність така: режим, що знищує слідчих замість корупціонерів, не є союзником у війні проти Росії, він є її дзеркалом. І те, що українські солдати захищають на фронті держава, честь, закон, Банкова розстрілює в тилу не кулями, а слідчими справами, обшуками, дискредитацією. Це є московський план, і ось головними руками шукали руку Москви в політиці, а вона сиділа в Кабміні, в ес бе у, в закупівлях дронів, у голосах, які кричали «не час для критики», бо що потрібно Кремлю, щоб Україна втратила антикорупційні органи, перетворилась на ручну квазідержаву, загрузла в фальсифікованих закупівлях, дискредитувала сама себе перед Заходом. Все це відбувається прямо зараз, і не з волі російських танків, а з волі української влади, влади, що стала продовженням проекту Голобородько, того самого телевізійного фейку, з якого все почалося, а тепер офіційне оформлення диктатури. Законопроект номер один два чотири один чотири, який щойно проштовхнув правоохоронний комітет Верховної Ради, повністю підпорядковує НАБУ і САП генпрокурору, а той напряму призначається Зеленським. Це кінець незалежного слідства, це повернення в дві тисячі дванадцятий прокурорську вертикаль ручного контролю, це закінчення епохи антикорупційної реформи, а головне – легалізація безконтрольного втручання в справу проти найближчого оточення Зеленського. Хочеш зняти підозру з корупціонера – зроби його топ-посадовцем. Хочеш не дати НАБУ нічого розслідувати – признач свого генпрокурора. Висновок: або республіка, або режим. Цей текст не про ес бе у і не лише про НАБУ, це про точку біфуркації. Ми або будуємо республіку з автономними інституціями, контролем влади, верховенством права, або залишаємося в режимі Зеленського, де вся влада зосереджена в руках кількох фігур, де кожен, хто розкриває корупцію, стає ворогом, і де війна лише ширма для грабунку. Вибір ще є, але часу вже майже немає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.